Кладемо в морозилку десь на 5-10 хвилин, щоб воно тверде стало.
Ну, клади. Всім доброго раночку. Хочу вам показати ось ці дзвоники. Тут їх ціла плантація росте, такі гарнезні. Я думаю собі посадити в садочку на другий рік, щоб цвіли вже. Це я зараз знаходжуся на території госпіталю. Ми прийшли з мамою здавати кров з самого раненько, але ще там черга велика. Я вирішила пройтися і натрапила на такий садочок. Це просто на територію цього госпіталю. Такий маленький затишний садочок з лавочками, з такими бесідками. Там бамбук росте. Ось це бамбук, просто він маленький. Ось ті дзвіночки, що я вам показувала. А тут уже така частина трошки лісова, заросша і ніби лісового типу, недоглянута. Хто використовує для приготування м'ясних страв розмарин? Ось перед вами великий кущ, і я вам покажу, як він цвіте. Ось так, такі квіточки фіолетові. Може, комусь буде цікаво. Використовуйте розмарин, але ніколи не бачили, як він росте, а тим більше, як він цвіте. Ось так розкинувся госпіталь на великій території. Багато камер є, біля парковок особливо. І багато юнітів. Тут, тобто відділень. Різні відділення, всі стоять окремо. Біля кожного відділення є декілька місць для парковки для інвалідів. Ось там вони позначені жовтим кольором. Тут, бачу, понасаджували нових молоденьких саджанців з кущами. Не знаю, що за кущі, ще не понятно. Роблять трошки перебудову. Ось там blood test. Центр для здачі крові. Сьогодні ми з моєю доцею робимо... Що ми робимо?
Дубайський шоколад.
І що нам потрібно для того? Які інгредієнти? Розкажи.
Шоколадки, цю формочку, украшення, які хочете, Канапе.
А що це таке канафе?
Це таке, що ти. I don't know how to say it.
Таке якесь розсипчасте ми купили, навіть не знаю, як це сказати, канафи, так?
Це турецьке.
Так, турецьке.
Можна онлайн купляти.
Ти заказала по інтернету, так?
І крем pistachio.
Pistachio крем. Добре. Що ми робимо? Розказуй.
Перший шоколад ми ставимо сюди, щоб розтопився.
Ага, значить, ми створюємо таку водяну баню і ставимо туди цілу шоколадку, так?
Так.
На водяну баню, щоб розтопилася. Ставимо шоколадочку. Водичка там кипить. Знаєш, що мені кажеться, що туди можна трошки масла додати, і тоді буде трошечки більше, ні? Ні, можна більше, можна таку цілу ложку додати. Додаємо трошки масла, щоб воно було таке більше рідке, smooth and silky. Воно зараз все разом розтане і буде однорідна маса.
І там мене там шоколад розтопляє, я беру такий съедобний, як це, їстівний пудра така
Їстивний пудра, так, для кольору.
для декорації. Для декорації.
Вона така блискуча, так?
Да.
Можна додати до коктейлів, до випічки, до тортів. Ми замовляли на Шіні за
Фунт два.
фунт, дві штучки.
Ні, фунт чи 2 фунта.
Ага, фунт чи 2 фунти, так. Ну, дивися, вже може розтало.
Воно так.
Іди подивись.
Ні, ще трохи воно густе.
Вже майже-майже розтало. Далі все виливаємо в формочку. Так.
Да. Тако роз.
Розподіляємо по всій формочці. Виливаємо то швиденько, щоб воно не загусло. Ми додали ще ложку молока, тому що воно дуже густе було. Так?
Так.
Ложку масла і ложку молока. Може, вишкреби цю формочку, дивись, скільки ще є там шоколаду.
Ні, там забагато.
Це буде забагато?
Да, і ще наверх буде шоколад, ми просто можемо поставити цей шоколад наверх і його знову розтопити.
Ага. Ну, добре.
Бо це забагато вже шоколаду.
Добре.
Все. Так, тепер кладемо в морозилку десь на 5-10 хвилин, щоб воно тверде стало.
Ну, клади.
Все. Так, тепер ми беремо пісташовий крем і ложку беремо дві.
<laughs>
І ставимо микроволновку на 10 секунд, щоб трохи розтало, щоб було легше розмішати.
Ну, правильно, пальцем.
Він такий густий, цей фісташковий крем, так?
Да, дуже.
Інтересно, це, мабуть, замало буде. Давай ще додай.
Ні, бо це з цим буде. Його можна ще додати потім.
Ну, ні, я думаю, що ще потрібно додати, бо воно дуже густе і воно, так якби його бачу, замало. Ну, все. Правильно. Все, що лишнє, треба облизати <laughs> пальцем. Став мікрохвильовку.
І насипаємо.
Ти канафі, так?
Да.
То не забагато вже?
Тому буде багато крему.
Угу. І перемішуємо.
І тако і перемішуємо. Поки воно все разом.
І вийде така начинка для дубайського шоколаду.
Та, що всередині начинка.
Дубайський шоколад зараз дуже-дуже популярний, так, Елізабет?
Та, кругом.
Ти вже їла?
Я вже багато пробувала.
Який самий смачніший?
Лінт.
Лінд, правда?
Лінт. Да.
Скільки він десь коштує?
10 фунтів. Дуже дорого.
Да, дуже дорого.
Треба ще. Це не...
Дуже багато потрібно буде забити таке.
Ні, воно, мам, не знаю, як робити.
Ти знаєш, добре. Ти в нас сьогодні шеф-кухар. Мішай.
Ну, коли ви закінчите, має бути таким виглядати.
Яким таким?
Таким зеленим.
<laughs> Таким зеленим. <laughs> Правильно.
І все.
А що ти кажеш, з чим його можна ще їсти?
Його можна їсти з ягодами і шоколад полити наверх.
Оце, так? Ну, смачно так буде.
Да. Доставаємо наш шоколад від морозилки і тепер ставимо наше канафе з пісташовим кремом наверх на нього. І тако накладаємо, щоб воно,
Зверху намазуємо.
да, щоб шоколад там знизу не рухався, щоб воно тако наверх накладався.
Намазуємо таким товстим шаром. Чи?
Щоб коли їсти, воно буде хрустяще.
Угу. Ох, мені вже хочеться таке смачне їсти, хрустяще.
Якраз хватить.
Ну.
До всіх кутків. Тепер, що ми розмазали, тепер треба ще один слой шоколаду. Значить, треба поставити в микроволновку.
Ми вже вирішили, що ставимо молоко, трошки молока, шоколад і мікрохвильовку.
І микроволновку, щоб розтало.
Так, розтопилося.
Так, ми ж забагато його поставимо в микроволновку і треба трохи подождати, поки воно загусте, бо воно
Зарідки.
зарідке.
Нічого, воно простине і загусне.
Воно має бути таким не загусте, але не зарідке. І тепер будемо наливати.
Давай, наливай.
Помаленьку, воно зато так гарно розподіляється.
Тако.
Угу.
І тако я її.
Виливай все. Все спочатку вилий, а потім розподіли. Даже можеш не ложкою, а можеш ось так зі сторони в сторону його ніби.
Ні, дивись, тако воно.
Угу.
І взагалі трохи краще, якщо воно такого більш розтоплене, щоб воно туди заходило в края. Щоб закрило ці все.
Канафі той з пастою фісташковою.
Да. Да.
Ну і що далі?
І зараз поставимо морозилку на годину, щоб замерзло все.
На годину.
І все.
Добренько. І тоді вже вам покажемо, що в нас вийшло, який у нас получився дубайський шоколад.
Шоколад. Вже пройшло пару годин і вже готова наша шоколадка, я вже буду його відкривати.
Застило добре?
Так, я думаю.
Відкриваємо. А ця формочка така еластична, так?
Да.
Легенько знімається. Ого.
О, там трохи застряло.
<laughs> Ну нічого, це ж ці прикраси так застряли, що ти блискучі, блискавки.
Да.
О, який получився в нас дубайський шоколад.
Це наш дубайський шоколад. Oh my gosh.
<laughs> Дивись, але гарний.
І зараз покажемо, яке всередині.
Ну, давай. Розломуємо. Щось ти неправильно розламала.
Вже поламали дубайський шоколад. І все.
І все. І ось так він виглядає в розрізі нібито. Всередині оце канафе з фісташкою пастою і шоколад. Ну, можна було ще довше потримати в холодильнику, щоб він краще, да, морозилоці, щоб краще замерз, але не було коли, <laughs> не було часу, Елізабет хотіла вже швидше їсти.
В морозилці.
Ось такий в нас получився дубайський шоколад. Тут, значить, до нас приїхав такий цирк, офісний їхній, і два рази в день у них вистава. Я якраз заїхала, побачила, та й думаю, візьму дітям, сходимо. То на трьох, на двох дорослих, Діана у мене вже доросла, і дитину, Елізабет ще дитина йде, 52 фунта. Взяла сьогодні на 7:30, на вечір підемо подивимося. Якийсь такий цирк екстремний.
Що вони всі разом зараз будуть йти.